Доброго дня, Києве, знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність вищих керівників Китаю цього тижня. вісімнадцятого червня генеральний секретар Ц К К П К Сі Цзіньпін відвідав провінцію Чінхай. Він відвідав Сінінську національну середню школу Голо і храм Хунджуе у місті Сінін, щоб дізнатися про місцеву всебічну просвітницьку роботу, співпрацю між Сходом і Заходом. Китайський лідер у своїй інструкції з ліквідації наслідків паводків і посух виступив з закликом, що треба усіма силами реагувати на стихійні лиха, належним чином провести різні заходи для підготовки до боротьби з паводками та посухами та ліквідації їх наслідків. Тим самим співпраці забезпечити безпеку життя та майна народу, а також загальну стабільність у суспільстві. дванадцятого червня Сі Цзіньпін у своєму відеозверненні на урочистому заході, присвяченому шістдесятиріччю заснування конференції О О Н з торгівлі та розвитку, заявив, що Китай всебічно просуває модернізацію в китайському стилі шляхом високоякісного розвитку, що надасть нові та великі можливості для світового розвитку. Китай у найближчі п'ять років виділить двадцять мільйонів доларів для сприяння реалізації порядку денного в галузі сталого розвитку на період до дві тисячі тридцятого року. Останніми днями Є С провів антисубсидіарне розслідування щодо китайських електромобілів. дванадцятого червня Європейська комісія попередньо розглядала рівень протекціоністських мит, які планується запровадити на імпорт електромобілів із Китаю до Є С. тринадцятого червня офіційний представник Міністерства комерції Г Р Хе Ядун повідомив, що Китай залишає за собою право подати позови до Світової організації торгівлі в разі введення Є С тимчасових додаткових мит на імпортні китайські електромобілі. Офіційний представник М З С Г Р Лін Цзянь заявив на прес-конференції в Пекіні: Китай закликає Є С виконати свої зобов'язання щодо підтримки вільної торгівлі та протидії протекціонізму. Єврокомісія водночас повідомила про намір запровадити тимчасове антисубсидійне мито на електромобілі з акумуляторними батареями китайського виробництва, що викликало протидію та стурбованість з боку урядів та підприємств низки європейських країн. сімнадцятого червня офіційний представник М З С Г Р Лін Цзянь заявив, що заява групи семи вкотре маніпулює темою Китаю, очорнює країну звинуваченнями, які не мають під собою жодної фактичної, юридичної та моральної основи. Вона повна зарозумілості, забобонів та брехні.
Скоро настають Олімпійські ігри в Парижі. Медіакорпорація Китаю та телекомпанія China Mobile домовилися співпрацювати у висвітленні Олімпійських ігор у Парижі. На церемонії підписання пакету документів були присутні голова медіакорпорації Китаю Шен Хайсюн та голова правління China Mobile Ян Джie. Сторони підписали чотири угоди, у тому числі про стратегічне співробітництво, про ліцензування авторських прав на прямі трансляції Олімпійських ігор в Парижі, про взаємодію в трансляції міжнародних спортивних заходів та про спільну роботу з контентом. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюємо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.